Найбільш вірогідний сценарій – це коли ця війна продовжується в якомусь млявому варіанті. Всі розуміють, що від Китаю залежить рівень підтримки Росії, і що якщо Китай перестане її підтримувати, то Росія швидше за все відмовиться від будь-яких агресивних дій в майбутньому. І це біполярний світ, в якому всі намагаються розмовляти з Китаєм. Американці, Захід. Китай контролює Росію, Іран, Північну Корею. Вони там ведуть якісь свої війни, щоб послабити Захід.
Зараз це не так відбувається?
Це зараз фактично так відбувається. Це біполярний світ, абсолютно ви точно кажете. Але він поки що.
Угу.
Тепер, але давайте фіналізуємо цю історію. Україна зникає з політичної мапи світу або стає країною-сателітом Російської Федерації в, з обмеженими кордонами, так як про це думали в Росії у дві тисячі двадцять другому році. Заходу не вдається захистити Україну. Росія фактично або власними військами, або військами маріонетки українського режиму, який тут був, вона становить, просувається до Ужгорода. Росія стає політичним гегемоном Європи. Світ вже не біполярний. Захід намагається говорити з Москвою про Європу, тим більше в європейських країнах все більше і більше проросійських політиків. На азійсько-тихоокеанському напрямку Індія також намагається в цій ситуації, враховуючи посилення Росії в Європі, послабити вплив Китаю. Тобто створюється багатополярний світ.
Небагатополярний, е, три полюси.
Індія теж може бути полюсом такого світу.
Так, якщо Індія, як, але якщо виходити з цінностей, про які ви говорили, то виходить, що три гравці проти одного.
От.
Індія, Росія і Китай – це,
Індія – це гібридна демократія. Вона буде в, в, в цій ситуації в стратегічному партнерстві з Сполученими Штатами, вона вже є в цьому партнерстві. І вона програє багато від цього партнерства, але продовжує боротися. От, програє політично, якщо ми це проаналізуємо там останні роки. Тобто це не, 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 не... І потім знову таки Росія як політичний гегемон Європи зовсім не є таким великим партнером Китаю. Тому що вона відновлює свої стосунки з Європою, <clears throat> з недемократичною Європою.
звісно.
І їй не так потрібний Китай в цій ситуації. Навпаки, вона хоче бути конкурентом Китаю. І вона, навпаки, вона хоче диктувати урядам європейських країн, які на неї орієнтуються, як їм торгувати з Китаєм. Тобто це якраз багатополярний світ.
Європейський Союз, Європа тут не, не виникає як полюс.
Ну, звичайно, ні. Який полюс? Вони в жасі від того.
Вони програли частину себе.
Вони програли частину себе, вони намагаються зробити все, щоб в них не було війни, у них до влади приходять проросійські уряди, які у полюс. В, у Франції президентка Марін Ле Пен говорить, що потрібні стратегічно виважені стосунки з Росією. В Італії уряд, який очолює лідер Ліги Маттео Сальвіні, під, і в якому просто міністром закордонних справ служить Джорджа Мелоні, підкреслює, що тепер потрібне більш конструктивне ставлення до стосун... історичних стосунків між Італією і Москвою. В Німеччині створюється уряд, в якому з'являється альтернатива до Нім... для Німеччини, і новий міністр закордонних справ, представник цієї партії, їде в Москву відразу після того, як інаугурується новий уряд. Можна вам продовжити цю історію? Вона буде такою.
Я розумію.
От. Є інший варіант, коли Україна зберігається хоча б на частині своєї території, на більшій частині, і її приймають до НАТО і навіть до Євросоюзу. Незважаючи на весь, я б сказав, корумпований дах, який буде пов'язаний з ризиками такого рішення.
Те, що зараз здається малоймовірним, не дивлячись на заяви там і...
Те, що зараз здається виключно малоймовірним, це правда. Ну, що в цій ситуації? В цій ситуації...
Да, зараз ми що маємо на увазі? Ми маємо на увазі період до виборів у Штатах. Світ, світ, світ.
Ні, я взагалі кажу, якщо це відбудеться найближче десятиріччя. Я не беру період до виборів у Штатах.
Я...
Я кажу вам про дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцять четвертий роки.
Так.
І тоді це монополярний світ залишається. Тому що Росія і Китай виявляються нездатними довести свою спроможність обмежувати авторитет, суверенітет певних країн, а Захід доводить свою спроможність захистити право країн, які хочуть бути частиною Заходу, на вільний вибір. Це означає, що світ монополярний. Це означає посилення стратегічного партнерства між Індією і Сполученими Штатами. Це означає послаблення впливу Китаю. Китай не наважується напасти на Тайвань. Це означає, що на наступних президентських виборах на Мальдівських островах чи Шрі-Ланці програють нинішні прокитайські президенти і виграють проіндійські. Це означає дуже серйозний зсув в бік більш цивілізованого світу. Якщо... От ми знаходимося в цих трьох парадигмах. Я абсолютно погоджуюся з тими, хто говорить, що чим швидше закінчиться війна, тим більш принизливим буде кінець цієї війни для українців. Це одна дилема, але з іншого боку, чим далі буде продовжуватися війна, тим менше можливостей української нації зберегтися на цій території. Це треба теж розуміти. Є проста формула. Умовно кажучи, ми закінчуємо війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. В тій позиції, в якій сьогодні знаходиться Росія. І, до речі, що ми це закінчимо з президентом Трампом, який готовий заплатити будь-яку ціну Росії, щоб тільки вона була нейтральною в стосунках з Китаєм. Уявімо, уявимо собі, що він переміг на виборах.
Трамп.
Да. Саме так, Трамп. Ну, це, звичайно, в кращому варіанті збереження Росією контролю над окупованими територіями. В гіршому, що ми зробимо так, як вимагає Путін, і виведемо свої війська з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму.
А чому би Путіну на це погоджуватися? Чи тут не питання згоди, це примус? Про що, про що йдеться?
Ні-ні-ні, якщо Путін на це погодиться, причин не вкине.
А чому йому на це погоджуватися?
Я не бачу чому, але я, я вас просто розповідаю, як це може закінчитися, якщо Путін буде зацікавлений у припиненні вогню.
Це абсолютно... Так.
Трамп йому щось ще запропонує. Скасування санкцій, скажімо, збереження контролю над цими територіями і збільшення його.
Угу.
От, можливість там вільно торгувати нафтою, зменшення, <coughs> зменшення ціни Збільшення цінового порогу, є, є що пропонувати, умовно кажучи. Зменшення залежності від Китаю, Путін цього може бути зацікавлений, тому що залежність від Китаю в нього величезна, а так вона зменшиться. От. Ну і уявимо собі, що він про це погодився. І ось, значить, оце так, територіальний контроль, нейтральний, якщо не демілітаризація, принаймні нейтральний статус, ніякого НАТО, ніяких реальних гарантій безпеки.
Угу. Так.
Ну от, скасування законів, можливо, там про мову. Тощо, тощо те, що їм дійсно може бути е, потрібно. Е, може бути такі принизливі умови, і ми їх, умовно кажучи, приймаємо, і війна закінчується або призупиняється. Це один варіант. Тобто, чим раніше це відбудеться, тим більш жорсткими будуть російські умови, тому що навіщо Росії на інші умови погоджуватися в умовах, коли вона наступає, правда?
Так.
Є інший варіант, що ми продовжуємо. Не, не цих умов не виконуємо. Може, щось ще звільняємо. Але у нас інфраструктура потроху руйнується, економіка маргіналізується, люди виїжджають. Тобто ми там, умовно кажучи, в дві тисячі тридцятому році закінчимо війну, можливо, на наших кордонах, але у нас п'ятнадцять мільйонів населення.
Угу.
Без всякої перспективи, що ті, хто виїхали, повернуться. Їм навіть це на думку вже більше не спадає. Ну і реально освоїти ми можемо територію, яка так чи, так чи інакше пов'язана із майбутнім.